А це повідомлення записую для тих українців, громадян України, які свідомо чи несвідомо підтримують фірми чи бізнеси, які співпрацюють з окупантом. Їх багато. Їх багато, і діло в тому, навіть деякі їхні філіали, які знаходяться на території України, деякі, все одно співпрацюють із рашистами, вони платять в Росії податки і тим підтримують армію окупанта. Я не буду наводити ніяких прикладів з метою уникнути судових позовів, але скажу лише одне. Ось, наприклад, якби до вас прийшов вбивця і сказав: дай мені гроші, щоб я купив пістолет і тебе пристрілив ним. Ви б їм давали гроші? От подумайте. Звичайно, ви б не дали гроші вбивці, який вас хотів би вбити. Так чому ви прямим чи непрямим шляхом підтримуєте от ті бізнеси, ті фірми, має деякі навіть банки, можна так сказати, які непрямим способом фінансують московський тероризм і допомагають Путлеру нищити вас, ваших дітей, ваше майбутнє, ваші будинки? Що це за програма самознищення? Якщо погоджуєтеся, знову ж таки, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а як ви на стороні цих рашистів, що можу сказати? Це діагноз. Більше нічого не можу сказати. Дякую за увагу.